Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – масштабні і позамасштабні умовні знаки на картах. Сьогодні ми з вами ознайомимося з основами топографії, історією карт, вивчимо умовні позначки на топографічних картах, узагальнимо та систематизуємо знання про умовні позначки на топографічних картах, виховуємо в себе ініціативу та кмітливість. Перші географічні карти з'явилися задовго до початку нашої ери і мали вигляд досить примітивних схематичних малюнків. З тих пір картографічні зображення помітно еволюціонували. Виникло багато різноманітних типів карт, удосконалилися методи їхнього створення. Збільшувалася точність, але їхня суть завжди залишалася незмінною. Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення поверхні Землі або інших небесних тіл на площині, виконане з використанням умовних знаків у певному масштабі. З її допомогою ми можемо дізнатися розташування певних об'єктів на території і зв'язки між ними, навіть не перебуваючи безпосередньо на цій території або не маючи можливості повністю охопити її поглядом. Географічним картам притаманні декілька головних елементів. Це картографічне зображення, масштаб, координатна сітка, легенда. Такі елементи присутні на абсолютній більшості географічних карт і є тими атрибутами, які відрізняють їх від звичайних малюнків. Іноді на географічних картах розміщують також елементи допоміжного оснащення. Наприклад, фотографії, діаграми, графіки, карти врізки та інше картографічне зображення. Часто воно обмежене рамкою і містить географічну інформацію про ту чи іншу частину земної поверхні. Залежно від його наповнення розрізняють низку різних типів карт. Пропоную пригадати, що таке масштаб карти. Масштаб карти – це число, що відображає ступінь зменшення об'єктів на карті відносно їхніх розмірів на земній поверхні. Існують різні види масштабів. Один із них – це числовий масштаб. Читається як 1 до 1 мільйону або 1 мільйонна. Виражений він в числах. Іменований масштаб, який прописується, наприклад, в 1 сантиметрі 100 метрів або в 1 сантиметрі 700 кілометрів.
Лінійний масштаб, який ви зараз бачите на слайді, представлений шкалою поділки. З правої сторони позначені кілометри, а з лівої сторони указані метри. Для вимірювання відстаней, наприклад, доріг, асфальтованих доріг, в тому числі ґрунтових доріг. Для цього підходить лінійний масштаб. Для цього беруть математичний прилад, який називається штангенциркуль, який на кінці має дві гострі ніжки. Його прикладають до лінії на карті, а потім цей відрізок переносять на лінійний масштаб. Але іноді виникають певні незручності, коли ми, наприклад, бачимо дорогу нерівну, будь то вона асфальтована чи ґрунтова дорога, тому що потрібно буде її вимірювати декілька відрізків, як це представлено на слайді. В даному варіанті ми бачимо аж 5 відрізків. Раніше для вимірювання таких кривих ліній використовували достатньо старий метод визначення довжини ліній. Прикладали нитку та використовували канцелярські кнопки. Їх потрібно було закріпити декілька разів на карті, а потім дану нитку перенести на лінійний масштаб, що викликало певні незручності. Але час іде, і на сьогоднішній день у нас є цікавий прилад, який ви бачите на слайді. Такий прилад називається курвіметр. Він підходить для вимірювання доріг, відстаней на карті. Шановні учні, а тепер пропоную нам відпочити і зробити невеличку фізкульт-хвилинку.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаємо. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила.
Шановні учні, я надію, що всі відпочили, і давайте продовжимо наш з вами урок. Будь-яку карту складно уявити без легенди. Як без знання букв не можна прочитати книжку, так без знання умовних знаків не можна прочитати, зрозуміти зображення на карті. Карта завжди потребує розшифрування позначень, що використані на ній. Пояснення умовних знаків виноситься на поля карти і називається легендою. Легенда полегшує читання змісту карти. Для показу об'єктів на карті існують різні способи картографічного зображення. Умовні знаки при цьому різняться за формою, розміром, кольором. Вони можуть бути виражені в масштабі, а можуть бути і позамасштабними. Є певна класифікація умовних знаків. Наприклад, такі як точкові, але вони є занадто малими для того, щоб їх зображали в масштабі карти, тому їх іще називають позамасштабними. Лінійні ж знаки застосовують для відображення лінійних об'єктів. Їхня довжина відповідає масштабу карти, а от ширина – ні. Площинними умовними знаками позначають об'єкти, які зберігають свої обриси в масштабі карти. Вони являються завжди масштабними і досить точно відображають площу об'єктів. Окремою категорією виділяють пояснювальні умовні знаки, до яких належать, наприклад, текстові скорочення або стрілки напрямку потоків вітрів чи течії річки. Існують і інші способи відображення інформації на карті, наприклад, спосіб значків.
Спосіб значків допомагає відображити об'єкти та явища певними знаками. Наприклад, місце розташування вулканів, видобуток певних видів корисних копалин, розташування на карті морських портів. Такі значки не виражені в масштабі карти. Слідуючий спосіб відображення інформації – це лінії руху, використовують для показу динаміки явищ, напрямку морських течій, напрямку вітрових потоків, транспортних перевезень. Їх зазвичай показують стрілками. Також є контурні позначки, до них відносять спосіб якісного фону, спосіб ареалів, точковий спосіб. Пропоную розглянути спосіб ареалів. Спосіб ареалів показує на карті явища, що не мають повсюдного територіального поширення, тобто проявляються окремими плямами, ареалами. Наприклад, басейни корисних копалин, ареали поширення певних видів рослин або тварин, території вирощування різних сільськогосподарських культур, великі за площею заповідники або національні природні парки та інше. Спосіб якісного фону показують території, що відрізняються від інших за допомогою якоїсь ознаки і мають на земній поверхні суцільне без розривів або масове поширення. Однотипні ділянки забарвлюють в один колір або покривають однотипною штриховкою, наприклад, країни на політичній карті, часові пояси, тектонічні структури, кліматичні пояси, зональні типи ґрунтів, природні зони. Точковий спосіб застосовують, якщо явище поширене по території нерівномірно. Спершу визначають, яка кількість об'єктів відповідатиме одній точці. Потім на карту наносять точки. Де об'єкти трапляються частіше, там точки ставляться щільніше, а де рідше, там їх малюють менше. Точковим способом, наприклад, можна позначити поголів'я домашніх тварин, посіви певних культур рослин, частоту прояву певних несприятливих природних явищ, розселення представників різних рас. Існує також статистичний спосіб відображення інформації за допомогою картограм, картодіаграм, локалізованих діаграм. Давайте розглянемо спосіб картограми. Спосіб картограми показують інтенсивність прояву кількісних показників на окремих територіях. Обов'язковим є наявність шкали, що показує, в яких межах змінюються показники. Цим способом показують забезпеченість територій водними ресурсами, рівень розвитку певного виробництва, густоту населення та інше.
Спосіб картодіаграми. Картодіаграма – це поєднання географічної карти з одним із видів діаграм – стовпчиковою, квадратною, кульковою. На рисунку 1 ми з вами бачимо структурні діаграми, які відображають величину ВВП країн Східної Європи у 1990 році та долю різних галузей економіки. Локалізовані діаграми прив'язані до певних пунктів і показують ступінь прояву явища саме в ньому або на невеликій прилеглій до нього території. Показують повторюваність напрямку вітру в певному місці, кліматичні діаграми для певних населених пунктів, структуру виробництв у містах, обсяг вантажу та пасажироперевезень, транспортних вузлів тощо. Існує також спосіб відображення інформації за допомогою ізоліній. Ізолінії – це лінії рівних значень якого-небудь показника. Розрізняють декілька їхніх видів, наприклад, горизонталі або ізогіпси – лінії однакових абсолютних висот. Ізотерми – уявні лінії, що з'єднують точки з однаковою середньою температурою повітря. Ізогієти – лінії, які з'єднують точки з однаковими показниками атмосферних опадів. Ізобари з'єднують точки з однаковим атмосферним тиском. Пропоную зараз на слайді розглянути і запам'ятати легенду до карти. Умовні позначення, які відображають інформацію на карті. Як позначається на карті вітряк, джерело, струмок та млин, озеро, позначка урізу води та болото, урвище, яр, кар'єр, листяний ліс, зруби лісу, мішаний ліс, будиночок лісника, рідкий ліс, рідкі чагарники та луки, фруктовий сад, місто, школа, метеостанція, електростанція, завод, металевий міст та насип, двоколійна залізниця, станція, виїмка, шосе і поруч з ним лінія зв'язку, ґрунтова дорога і дерев'яний міст, польова і лісова дорога і поруч лінія електропередач, стежка, біля якої розташований колодязь, річка, на якій позначений напрямок річки.
Зверніть увагу, що часто на картах топографічного плану відображається досить таки детальна інформація, наприклад, про ліс. В даному варіанті на слайді ми бачимо з вами сосново-березовий ліс. І тут відображена інформація, що тут в основному переважають такі види дерев, як сосни і берези. 20 – це цифра, яка показує середню висоту дерев, 0,30 – це середній діаметр дерев, 6 – це в метрах відстань між деревами. Шосе. А. Асфальт, матеріал дорожнього покриття. 8 – це ширина проїжджої частини. 12 – це загальна ширина з обочиною. Зверніть увагу на міст через річку, де показаний матеріал, що він дерев'яний. 30 – це довжина, 6 – ширина проїжджої частини, 10 – це вантажопідйомність мосту. Пропоную іще раз для закріплення вивченого матеріалу на уроці більш детально познайомитися з окремими позначеннями на топографічному плані. Як позначається хвойне дерево, автомобільна дорога, річка, струмок, глиняний кар'єр, фруктовий сад, піски, луки, болото, джерело, яр, листяний ліс, листяне дерево, чагарники, горизонталі і відмітки абсолютних висот. А зараз хвилинка історичних відомостей. Першу докладну карту України склав французький військовий інженер Гійом Левасер де Боплан. Він був не просто військовим інженером, а ще картографом, письменником, який з початку 1630-х років до 1648 року перебував на службі у Сигізмунда III Вози, короля Речі Посполитої. І він являється творцем першої карти України, яка була створена на основі його власних вимірів. Боплан мав справжній літературний хист, глибокі знання, про що свідчать його неопубліковані праці з математики, навігації та картографії. Завдяки картам Боплана широко відомою Україна стала на теренах Європи, а також утвердилася в картографуванні. З'явилася вона і на глобусі у 1660 і 1670 роках.
Пропоную тепер нам прочитати з вами, розглянути топографічний план села Сілець. Зверніть увагу, що на даному топографічному плані, під планом, ми бачимо з вами різні варіації масштабу. Це і іменований, числовий, і лінійний масштаб. А з чого починається читання даного топографічного плану? Звісно, спершу потрібно навчитися читати рельєф. І тут ми з вами згадаємо лінії, які з'єднують однакові показники висот, це горизонталі. Причому є правило, що чим далі горизонталь від горизонталі, тим схил більш пологий. А чим ближче горизонталь до горизонталі, тим схил буде більш крутішим. В будь-якому випадку, опинившись для себе в невідомій місцевості і маючи такий топографічний план, ви зможете дуже легко прокласти собі маршрут. Зверніть увагу, що тут на топографічному плані є фруктовий сад, також тут є будиночок лісника, березовий ліс. Окрім цього, ми бачимо з вами село Сілець. Зверніть увагу, що забудови житлові тут не підписуються, а от інфраструктурні об'єкти по типу цукрового заводу, які винесені за межі села, позначаються і підписуються цукор. Школа теж підписана. А поруч біля околиці села розташована водонапірна вежа. Зверніть увагу на те, що указується назва річки і навіть напрямок її течії. Зверніть увагу на озеро Чисте. Окрім того, що указаний його узріз, показано, що поруч озеро достатньо заболочене. І в цілому рельєф представляє собою як пологі, так і круті схили із ярами. Тепер ми з вами перейдемо до домашнього завдання. В домашньому завданні, орієнтуючись на легенду, умовні позначення до карти, вам буде потрібно відкрити зошит, записати дату і написати назву домашнього завдання – опис топографічного плану, опис маршруту з точки А в точку Б. Точку А і точку Б ви обираєте самостійно. В даному варіанті ми бачимо з вами топографічний план села Щасливе. І поруч ми бачимо розташоване невеличке село Циблі. Ви можете самостійно обрати точку вашого руху, наприклад, з точки А це буде село Щасливе і точку Б це село Циблі. І за допомогою легенди до карти вам потрібно описати свій маршрут, тобто правильно, безпечно рухаючись по дорозі або по стежці, ви описуєте все, що ви зустрічаєте на своєму шляху, тобто всі об'єкти.
Зробимо невеличкий висновок. Карта – це джерело географічної інформації. Для кожної ситуації можна підібрати окрему карту за тематикою. Легенда до карти дозволяє її правильно прочитати. Гійом Левасер де Боплан – творець першої карти України 1639 року на основі власних вимірів. Надіюсь, даний урок був для вас інформативним. Всім дякую за увагу.